Конструкція величезна. Ось міст акведук. Величезна конструкція. І далі йдемо дорогою. І далі тут башта. Ну, я вже туди не попруся, бо не хочу. Наші то підуть, мабуть, а я ні. <laughs> Посиджу, відпочину. Ну, історії трохи треба знати. Моє життя у Фоліньо, ну, було дуже насиченим. Я багато працювала на кухні, і це мене трохи вибило. Ну, я навіть, коли діти малі були, так не працювала, як зараз. Слухайте, супу зварила, рагу зробила і все тобі. І ми... Я не, не буду підніматися. Я посижу тут. Я вже там піднімалася. Нема нічого цікавого для мене. А це такий густий ліс. І акведук видно. Трохи видно акведук між деревами. Сонце. Трохи сонця. Добре, я сяду на лавочку і буду з коляскою, звісно.